Всім привіт і здоровенькі були. У нас встає сонечко. Я також встала, у нас десь 7:30. Випила стакан води, трохи чекаю, потім щось перекушу і буду їхати до Соні. Кому інтересно, що ми будемо там робити, залишайтеся з нами.
Ну що, поїхали. Я зранку. Чому? Тому що, може, встигну до вечора, щоб не їздити ночами. Не люблю ночами їздити, хоч до Соні. Це тут недалеко, хвилин 20. Але краще закруглятися, поки видно. Холодно у нас, ніби градусник показує, що мінус 4 чи що, але каже, що відчувається як мінус 11, тому що вітер. Цей вітер от надує нам сніг на завтра. Чи хочу я снігу? <laughs> Я б сказала, що не дуже. Так, знаєте, для фотографій ми що, діти, веселитися снігом. Важко їхати дуже, коли сніг. Важко, небезпечно, і тому я не люблю останніми роками сніг, особливо, якщо треба десь їхати. Якщо сидіти вдома, окей, хай буде сніг. Ну десь їхати. У мене вже якесь таке отут, знаєте, щось калашматиться, що треба їхати снігом. А так як у нас показує, що сніг буде у понеділок десь о півдні тут до 12-ї, то я буду на роботі, то він там як лупне. Хіба би <clears throat> після роботи, може, вже почистять. Це може бути. Машина довго гріється. Я вже змерзла тут сидіти. Дує і дує. Вчора так також дуло, що машину також гойдало. Там на мості, де їхала в магазин. А в хаті, слава Богу, тримається тепленько. Вистачає нашої цієї системи опалювальної, хоч вона така не дуже нова, не дуже потужна, але для цього будиночка вистачає. Так що ми нічого такого поки думати не збираємося щось обновлятися чи що. Поки добре так, поїхали! До речі, сьогодні водохреща по-новому. Всіх вітаю, хто святкує. Нехай водичка омиває нас від усього недоброго, від зла, від якихось бід, від болячок. Хай приносить нам тільки, знаєте, таку свіжість,
After 800 yards, keep left.
бадьорість і бажання жити.
Дороги, бачите, порожні.
Keep left.
Можливо, тому що неділя. Не думаю, тому що свято, тому що тут це не свято. Завжди краще встати раніше, щоб їхати отак вільніше. Дехто тільки не спить. Комусь так треба, як мені.
Then, at the end of the road, turn right.
У нас, бачите, дороги вже білі. Вже полили, готуються до завтрашнього снігу. То на дорозі оце якась фігня.
Turn right. Then, at the end of the road, turn right.
Поливають, і сніг тут не затримується. Сніг топиться зразу. Сіль, напевно, якась розчин такий сольовий.
Turn right. Then, you have reached your destination.
Окей, я приїхала до Соні. Дійсно, 20 хвилин їхати. Ну, треба їхати 100 кілометрів в час, і туди за 20 хвилин ти прийдеш. Добре, дороги пусті, поліцейських нема, та добре швидко їхати
You have reached your destination.
зранку. І мені ще треба розвернутися. Ось тут Соня живе, вона знімає тут апартменти у наших людей з України. І дуже тут добре, таке також спокійне місце, тупікова вулиця. І так я у Соні прилетіла, як муха. Дивіться, яка в неї тут гарна компанія. Дід Мороз, Миколай, Санта Клаус, тут все, що хочете, є. Ну йдеш у Соні без квітів. Лілії мають бути. Краса, Соня молодець. Так, дивіться, що у неї тут сьогодні робиться. Це з чого я і прийшла. Соня має великий заказ на випікання наших отаких дрібненьких якихось випічок солоденького. Там люди святкують якийсь юбілей. І Соня напекла горішків, напекла їжачків, напекла Шишки і
Да. Там жолуді, горіхи великі.
жолуді.
І ще не знаю що.
Я руки помила, Соня бачила, так що тут все стерильно вже. Тут, напевно, коржі на торти. Соня у нас рукодільниця. Дівчата, дивіться, кому треба, кому, може, хто святкує що, діткам. Отакої смакоти Соня вам напече легко. Вона у нас молодчинка, не боїться ніякої роботи. І ще хочу вам показати, отут у неї отакий вертеп шикарний. От Соня таке полюбляє щось. Молодець, дуже гарно.
Це ялиночка і Дід Мороз світиться, я тобі включу, бо ти подивилась.
Це у вас щось нове?
Це того року я купила.
О, ну ж, колекція
О,
стає більша. І Діда Мороза того року купив?
це були в Костку вони. $50, Дід Мороз $50. Ялиночка. І думаю, я собі куплю і все.
Угу, вау, краса.
<laughs> Куплю собі і все. А, і горішки тобі принести.
Та лишіть. Горішки вже всі знають, що таке горішки. Оце покажу, це ми зробили шишки. Дивіться, яка краса. Бачите, кожній індивідуальній упаковці. Все гарно, все файно і смачно.
Як буду мати час, може потім тут украшу чимось зверху зроблю, знаєш. Або змійку.
Менше украшень. Чим моя Маша каже, чим менше, тим краще.
Ага, окей.
Дивіться, по пару штучок вийшло ось таких шишечок, маленька шишечка. Гарбузики. Десь тут ще десь загубилися по пару штук. Ось такі гарбузики є. І є ще горішки. Ми думали, ось так їх може чимось прикрашати на початках, може червоним, може таким. Поки зупинилися так. Зробили жолуді з шоколадом, але поклали їх у холодильник, щоб застивали. Хто гарно працює, той гарно їсть. Дивіться, Соня вже накрила поляну. Ми зараз з апетитом. Соня там ще щось вигадує. Ми сьогодні з Сонею як змовилися в червоних кофтах обоє. І Соня, і я. Ну, це любимий колір Соні, я знаю, але я сьогодні спонтанно прийшла в червонім.
Червоний білий, це моє.
Ялиночка гарнюська. Вона така схожа, ніби вона є ненатуральна. Вона як іскусственна.
Ну, я рада, що не сипеться, що достоїть всі свята, скільки я хочу.
Достоїть. Вона не дурно коштує такі гроші, Соня.
Я не знаю, чи ви звернули на увагу на холодець, дивіться, у Соні який. У-у-у.
<laughs>
Краса. В яєчних оцих шкарлупках вона це зробила. Ну це лише Соня. Я колись бачила таке, я собі думаю, я це не буду робити.
Я у Фейсбуці побачила, думаю, попробую, що?
Гратися. Ну, ви даєте, Соня. Це лише ви таке можете робити, вигадувати для себе любимий.
Ні, думаю, попробую, получиться.
Молодець, файно, гарно.
Другий раз, коли будуть гості, гостям нароблю таку холодцю накладу.
Та це скільки яєць треба, Соня, ви що?
А у мене там ще цілий лоток, бо це вже скільки пішло на печиво. Це, правда, мучуся, поки ножиком акуратно треба дзьобнути, потім шкарлупку чуть-чуть розсе, і тоді вже,
Ну да, ну да. А вибирати, як треба бити шкарлупку?
ну, чуєш, ножиком розбиваю, воно трісне.
Коли воно застигне?
Хто?
Холодець.
А, ну коли застив, то воно вже чиститься свободно, так.
Як яйця, да? Ну, це взагалі краса. А до нас прийшла Марічка в поміч. Але ми вже більш-менш справилися з роботою. То не стільки роботи, стільки бесіди. Нам люба робота по плечо. Я на Соніному дивані відпочиваю. Під пальмами. Як у Мексиці. До речі, вже хочеться десь іти відпочивати. Не знаю.
Угу.
Ми вже цей час колись строїли якісь плани. Треба задуматися над цим. Дівчата, кажіть, хто де відпочивав, може, знаєте якісь гарні місця, куди можете порекомендувати. Бо там, де ми були, вже не хочеться йти, а нових місць якихось таких гарних треба знати. Ми любимо відпочивати, де гарна чиста вода, де гарні пляжі, де не глибоко і де багато зелені.
Ну, конечно.
Так що... І щоб недорого, звичайно, all-inclusive добре було би. Той самий, напевно, Канкун, Мексика, Домінікана, все проходить. На крайняк буде Аруба, як ні, то може щось інше. Візьмемо Соню з собою. <laughs>
Мечтає, мечтає.
Да. Це все такі мрії. Часом збуваються, а часом проходять повз. Ми тут гарно так у Соні на... А де? Будь здорова, Марічка. Сидимо на дивані та й кажу: Соня, жили би ми у селі, не сиділи би ми тут на дивані, задерли би ноги, знайшли би якусь роботу. А так сидимо та й от-ото час проводимо, одне на одного дивимося.
Сьогодні свято таке велике, і неділечка, от ми собі сидимо під пальмами і думаємо, що ми на Флориді.
Да.
<laughs>
<laughs> А ми не на Флориді.
Ну.
Хоча Флорида недалеко, 3 години летіти. Можна подумати.
Летіти, да, машиною. Скільки 18?
Ну, але на Флориді чим не добре, що який мінус один, що там нема all-inclusive.
Чого немає там all-inclusive?
Нема.
Чого немає?
Бо нема.
Там має бути. Не може бути, що ні.
Подивися, пошукай. Я скільки дивилася, а якщо є, то така дорожнеча, напевно, що не приступ. Там все самим треба.
Угу.
Так що
Да.
свято велике, свято зовсім не в цей день, який ми привикли. Правда, Соня?
Да.
Змінилося все трохи.
Якось розуміємо мозгами, що так, все по-новому і нам треба, а от якось душою все-таки знали, що 6 числа святий вечір, 7-го Різдво, йшли до церкви, колядували. А це якось все-таки, як свої українці збираються і щось розкажуть, що згадають з дитинства. А як ми ходили з дітьми колядувати, школи не дозволяли, а ми крадьки попід плоти, а як дадуть горішки, яблучка, а пару пампушок, пампушки їм у вікна.
<laughs> Да? А, бандюги.
А гроші дадуть у кишеню.
Грошей хотіли? Ага.
Да? Але йшли, тішилися, колядували, Боже. Лиш згадується тепер, да?
Тепер теж, напевно, діти повинні ходити.
Та Любка казала, що на Новий рік прийшли якісь два хлопчики засівати.
Угу.
Вона каже, мамо, а більше нікого ні душі не було. Я кажу, боже, та збирайтеся, сусідів куча, та згадайте якісь коляди чи щедрівки, щедрий вечір, щедрівочки, що-небудь.
Угу.
Кажу. І згадайте, у школі колись, пам'ятаєш, співали, із-за хмари за туману новий місяць випливає. З Новим роком вас вітаємо, щастя і радості бажаю. Щедрий вечір, добрий вечір. В школі коляду, ну, щедрівка це казала, щедрівка, це не коляда, щедрівка.
Угу. Угу, угу.
Але нічого, колядували, ну, тішились.
Бачите. А сьогодні щось ніхто до вас не прийшов заколядувати.
Ого, нікого не кликала.
Де всі ваші колядники?
Нікого не кликала.
А то треба кликати на коляду?
Навірно. <laughs> А що, півлітра в нас є, горішки в нас є, <laughs> вино в нас є.
Маша, ми прийшли, навіть не колядували. Люба коляда сьогодні буде святкувати.
Люба коляда, все приймається. Але нема нікого, да?
Угу. Десь я чула, тут читали у Фейсбуці українці в Нью-Джерсі, казали, що у Банбруку там є якийсь український центр, і той український центр хочуть продавати. І казали, що сьогодні чи коли там сьогодні збирається якась типа демонстрація, якийсь мітинг, щоб виступати, щоб то не продавати той український центр.
Опа. Ну, а почекай, а хто ж продає?
Я ніколи там не була. Ви щось чули?
Все одно український центр відноситься до української общини. Значить, оті, хто командує українську общину.
Ну, та ж ті, напевно, може вони там не бачать в тому центрі ніякої, знаєте, потенціалу. Може воно нічого їм не приносить, тільки убитки.
Колись там концерти, вечора робили з столами.
Ви там були колись?
Так.
Я не була там, не знаю.
Там колектив цей Ансамбль «Соколи» з Іваном Мацялком, але він вже не був, коли вони посварилися з братом, що його вже не було. Який гарний концерт ми там були. Гіга там виступав. Хто ще там був, що я... Вечори там почти кожен місяць проводили.
Ну, колись, напевно, да, до ковідна, а тепер, видно, воно там не рентабельне і тепер,
Так, ну а тепер щось воно, видно, там застряло, ну але це не значить, що треба продавати, треба аби люди, хто там причетний до того, возбухали, бо це один єдиний центр, який тут у Нью-Джерсі український був, у Манхеттені, то собі в Манхеттені, Суїзівка, Суїзівка,
ну, видно, не можуть з тим справитися, чи що, бо хочуть продавати. Як дивно, що ми там ніколи не були.
Суїзівку,
Союзівка то далеко.
Верховину продали. Хоч там теж купив якийсь наш теж українець, і там вже більше весілля українці гуляють, там дуже гарний зал зробили.
Угу.
Готелі, я не знаю, чи відремонтовані вже чи ні. От, цей Анна Марія, то як його звати, може, забула, Богдан. Да? То я переписувалася, він каже, що дуже гарно зробили ремонт, і дуже шикарно там зараз. Але теж, я тоді день народження хотіла, то там таку ціну загнули. І без кухні, а кухня твоя.
Ну, то що, то зараз все гроші хочуть і купу грошей.
Тисячі такі, що просто
Да.
простий українець смертний не потягне то ніколи.
Да. То це я прочитала у Фейсбуці, думаю, може, ви щось чули, може, ви там колись були, я
Ні, не чула нічого. Ні.
теж не чула.
Не чула, не знаю.
Ну, я не знаю. Ну, хотілося б, звичайно, щоб тут щось було, щось таке українське, інтересне, де б збиралися наші, де би щось би отако проводили, якісь вечорниці, колядниці, якісь щедрівки, би щось би, якісь би вертепи були.
Так, українське, звичайно. Так, щось.
Та є в Віпані.
У Віпані.
Ну, до Випані далеко їхати.
То Віпані трохи далеко. Це тут трохи ближче.
А сам Бамбрук тут рядом, що 20 минут та й тут, а до Випані почти годину. Ну так, але на Новий рік там інтересно було, там багато людей.
Ну, то мало бути, ніхто не знає.
Не було.
Не було таких, щоб знімали, як я.
<laughs>
<laughs> Да.
$200
$200 це піти відсвяткувати Новий рік на пару годин.
на пару годин.
Ну, за музику, за їду, за місце.
Ну, я рахую, що то не вартує. В ресторан, Маша, йдеш поїсти, скільки тобі треба то їсти, ти платиш?
Окей, мама, Новий рік. Новий рік. Музика не в кожному ресторані жива. Там немає ведучого, там чи хто там веде той Новий рік.
Ну, не 200, ну хоча б 100, ну
Це ще побожні ціни на українські якісь отакі, у якійсь українській церкві, це все.
125. Ну, і це якщо одна людина йде з хати, а як ідуть троє, Маша, віднести за тиждень, за вечір 600 баксів. Це реально?
Це раз в рік відноситься ці 600 баксів. А це ще український центр, я кажу.
Не знаю. Може, я скупа, але я б не дала би 600 баксів.
А якщо б це був якийсь ресторан, в якому ти кажеш в ресторані поїсти, на Новий рік в ресторані поїсти, ну так же само це, як їсти в таку простий день.
300.
250-300, бо я спеціально питала, скільки в ресторані на Новий рік дзвонила. Оце ж,
На Новий рік піти по що, повечеряти?
ну, зустріти Новий рік у ресторані.
З музикою, з цим всім.
Ну так, все разом.
Їда, їжа, музика, вечір, да?
Так, з години $300. Було 50, потім було 60, потім 80, було 100, 120, ще 150 ми разом ходили.
Це скільки, 30 років назад?
Ні, ну скільки років тому ми були ще?
Не пам'ятаю, років 5.
5, мабуть, ще було скільки? 150, да? Чи 130? Ви пам'ятаєте? Ні, ну десь в цих цінах.
Було б 100 десь, в пределах 100.
Ну, не прийде, більше.
Мені кажеться, що не було більше.
Вот. Ну, а тепер вже так, от якось. І тоді ми збиралися, і тоді теж, як лише об'ява була, так махом прийти купити білети, бо люди приходило багато, а потім вже не ставало. Бо перший рік, як робили у Пертамбої, 500 чоловік було. Тут голці не було де впасти. Це.
Тому що ціни були помірні.
Ну так, і багато людей поприїжджали, і от дурка бралась, хотіли десь ти, на якісь вечір, там музика, там гай співали, ну, свої люди, все. От, а
На прощання Соні заколядуєм. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.